Сьогодні в студії Радіо Кварцит ми спілкуємося з представниками корпоративного театру «Ferrotale» та його режисером Владиславом Шевченко. Всіх вітаю. Я передам далі слово вам. Представте своїх, я не знаю, підопічних акторів. Як ви взагалі називаєте одне одного поза камерами, поза сценою?
Ну, я не знаю, я думаю, найкраще Олічка це про це розповість.
Вітаю, мене звати Оля, я працюю на Полтавському ге зе ка інженеркою з підготовки виробництва. Також я є головою профспілкового комітету служби соціального сервісу і учасниця корпоративного театру «Ferrotale». Я обожнюю наш театр. Для мене театр – це любов, чесно. Бо кожен учасник, котрий прийшов в театр, він настільки розкрив свій потенціал завдяки нашій команді. Це Владислава Шевченка, Олені Цибінозі і кожному, кожному, хто там є. Тому я обожнюю <laughs> наш театр.
Да, мене звати Люлька Дмитро, я працюю старшим економістом на дочірньому підприємстві «Феротранс», а в театрі я актор, який грає ролі.
Мене звати Вікторія, працюю на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, працюю інженеркою, і я акторка театру корпоративного «Ferrotale».
Вас я бачила не так давно, ми спілкувалися перед черговою виставою, а вас, Владиславе, я бачила два роки тому. І два роки тому, я, до речі, продивилася інтерв'ю, оновила трохи пам'ять, шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року ви презентували свою першу виставу. І тоді ви мені сказали, що вимоги у вас до них як до професійних акторів, а не як до аматорських. Тобто раз ви вже прийшли, то віддавайтеся на повну. Що ви можете сказати зараз? Ваші ось ці очікування, вони справдилися?
От ви не дали, я теж хотів це сказати. Мене звати Владислав Шевченко. В Полтавському, господі, як Фер-, Ferrexpo, я вже дві, два роки їжджу майже як на роботу. Це. Звичайно, нічого не змінилося. Змінилося трішечки, можливо, допоміжний склад театру «Ferrotale», можливо, змінилася трішки драматургія, можливо, вже змінилася кількість репетицій, тому що вже ж вони стали більш досвідченіші за ці два роки, ж ми ж не просто так, а ми ж там ще щось і робимо, чомусь навчаємось, а, але вимоги не змінилися. Тобто, то буде, як кажуть, наш останній день, коли ми вже на це, на свої обов'язки, на свої прагнення будемо байдуже до них ставитись.
Але вони зробили те, що ви від них хотіли?
Та ну, звичайно, так, бо якщо мені ж, це ж моя вистава, а, і всі вони мої фарби, і все, що у них не вдається, це значить, я не зміг їх правильно навчити, дотягнути до того рівня, до того, до замислу, який там створювався на початку постановки. І тому дві вистави, які в нас відбулися, вони мали глядача як і в Горішніх Плавнях, так і в Полтаві ми презентували а, свою творчість. Зовсім недавно відбувся обласний фестиваль театральних колективів самодіяльних, і надзвичайно приємно, що саме театр «Ferrotale» отримав гран-прі. І, до речі, я хочу сказати, що воно дійсно заслуговує, ну, робота, які люди творять, ролі, які вони грають, робота, яка здійснюється з цим театром, запрошеними постановниками, вона колосальна просто.
Що це за фестиваль був, хто брав участь і що ви показували в Полтаві?
В рампі софітів називався обласний театральний фестиваль «Огляд» самодіяльних театральних колективів, проведений Полтавською військовою державною адміністрацією, а саме Центром народної творчості. І він відбувався з початку цього року, він відбувався онлайн. Театри було представлено більше шістдесяти театральних колективів з усієї області, починаючи як там від шкільних колективів і вже більш таких сталих колективів, які працюють на теренах Полтавщини. І так, професійне журі, там вісімнадцять членів журі було, наскільки я знаю, і вони присудили майже одностайно гран-прі театру «Ferrotale».
А чому взагалі вирішили подати заявку, от взяти участь в конкурсі?
А є ж таке золоте ж правило, стучіть <laughs> і стукайте, вам відчинять. А коли ти щось робиш, це треба комусь показувати. Показувати результат – це чудово, але ще треба, ем, як кажуть, найголовніший критик – це, звичайно, глядач, який своєю гривнею платить за те мистецтво, яке дивиться. А, це, але це більш стосовно репертуарних театрів. Самодіяльні колективи, вони не працюють в репертуарі в такому. Ми зібралися, ми створили виставу, ми її показали декілька разів і вже переходимо до наступної. Ну, на превеликий жаль, така специфіка самодіяльних колективів. І тому е, перевіряти якість саме гривнею нам складно, але дуже просто взяти якісно запис вистави, відправити, щоб його подивилося вісімнадцять членів журі і винесли свій вердикт.
Коли гран-прі отримали, ви такі, та, от ми класні, да, і виросли ще крила.
Ну так, звичайно. Я вам хочу сказати, акторська майстерність – це про, про любов себе і до себе, і виростання собо, себе над собою. А, як там кажуть, возлюби ближнего, чем самого себя. Ну, в общем, любовь к себе настолько увлекательная, познавательная наука, что на ее изучение уходит вся жизнь, и на любовь к ближнему просто не остается времени. Вибачте за москальську мову. А, але сам факт, якщо Ти не можеш полюбити себе, то ти не зможеш себе презентувати, ти не зможеш бути актором. І, звичайно, коли на сцені ходять е, люди, які себе люблять, поважають, цінують, вміють кохати і вміють себе презентувати, то із цих і народжується творчість. Це таке дуже спрощена формула, але це основа, це фундамент.
Гля... Глядач Горішніх Плавнів вже дуже сумує за вами. Вистава була давно. Коли? Коли і що? Можемо говорити про це? Це, ну, я знаю просто, що ви з репетиції. Якщо ви з репетиції, то ви, мабуть, щось репетирували. Це ж логічно, так?
Я просто дуже люблю говорити, мені за це навіть інколи зарплату платять, тому я зараз трішки помовчу, хай мої колеги щось трішечки теж скажуть.
Да, наша наступна вистава – це «Кайдашева сім'я», яка відбудеться орієнтовно, скоріш за все, тридцятого серпня цього року, звичайно. Тому ми всіх запрошуємо, обов'язково приходьте. Буде дуже цікаво.
Як вирішили, хто які ролі отримав, чи хотіли ви ці ролі і так далі?
Ну, <laughs> на, да, да, на, да, на, насправді ролі були неочікувані, коли їх вже розподіляли.
Ми вдвох послухаємо уважно.
Мені моя роль була дуже схожа, яку я зараз отримав, на попереднього героя, якого я грав. Я, може, даже навіть трошечки через це засумував, але потім я зрозумів, що він мені дуже імпонує, тому мені його приємно грати. Тобто, сподіваюся, вийде.
А грає він Карпа.
О, я не хотів казати, думав, це секрет.
Це інтрига, да.
Ну чому секрет? Ні, уже не секрет. Уже коли дата прем'єри стоїть, договір з Д К підписаний, то вже не секрет. Уже, знаєш, ще вистави немає, а завтра вже підемо в продаж квитків продавати.
Ну, добре, хай буде.
Це звичайна практика.
Ну, якщо вже немає ніяких секретів, то давайте, видавайте і далі інформацію про виставу для того, щоб, ну, в принципі, люди і так хочуть, люди і так вас люблять. Я була на ваших виставах, я бачила, який аншлаг, я бачила, скільки людей намагалися купити квиточок. Чим заманити на цю виставу наступну?
Ну, ви розумієте, тут у нас так, сам театр, він побудований на тому, що це в першу чергу як іде благодійний театр. Е, всі виручені кошти, які ми зможемо зібрати з квитків, е, ми віддаємо на благодійність. Ніхто з акторів не отримає ніяких заохочень. Ми всі на ентузіазмі, так би мовити, граємось в свої ролі.
Я пропонував, давай з акторів брати гроші, щоб за кожну репетицію. Пішов на репетицію десять гривень, хочеш, щоб з тобою попрацював режисер, скільки там нам п'ятсот гривень. Ну,
Чесно, ми платили би, це, це правда, бо ми коли зустрічаємось, це як така єдина дружня сім'я, ми хочемо один одного бачити, спілкуватися, нам подобається те, що ми робимо, ми е, приносимо, я так вважаю, я сподіваюся на це, що ми приносимо радість людям, і це, звичайно, надихає.
Да, да. Всі платили, да. Кожен актор біжить на репетицію з палаючими очима, і це неймовірно надихає. А про глядача я хочу пару слів додати. Коли наша Олена Цибінога виставила пост про відзнаку, і коментарі, деякі коментарі я зачитаю. Як приємно бачити посмішки і відчувати потужну енергію, навіть через екран телефону. Нагорода завжди обирає талант і кропітку працю. В такому тандемі створюється дійсно гарний продукт. Ви зробили не просто організацію, театр чи вистави. Ви об'єднали людей, розкрили їх потенціал, подарували радість і надію на світло попри темні часи. Ви подарували нове життя колективу. Аплодую стоячи. Браво! Справжній лідер і запальний рух для інших. Вітаю з відзнакою.
Врешті гроші ви на роботі заробите всі, а
Ну, да.
А такі відгуки, я ж говорю, клас.
А хто автор, хто автор тексту?
Олена Зашивайко.
Пані Олена, щиро дякуємо.
Дякуємо.
Якщо ви побачите, спасибі.
Дякуємо.
Дуже було приємно почути такі слова, правда, щиро, в саме серденько.
Так.
я слухаю те, про що, точніше, те, ну да, те, про, про вас, що говорять, ось так от після вистав. І там не тільки такі схвальні відгуки, там дійсно ви всім подобаєтесь, всім от, від всіх вам ось таке сердечко.
Дуже приємно.
Дякую.
Значить, наприкінці літа, так, знову можемо ми вже говорити, прямо от анонсувати прям такого, так.
Да. Розказую, наприкінці літа ми будемо дивувати. А, те, що там Діма сказав, що так очікувано, неочікувано, що ну, він отримав те, що він уже грав, неправда, абсолютно. Якщо зіграєш те, що ти грав, то я з тобою більше працювати не буду, ми ж завтра не приходять на репетицію.
Я зрозумів.
А, цей, а, трішечки спробували ми з постановниками поміняти жанрову направленість наших акторів, і деякі ролі були, ну, несподівано саме для, навіть для виконавців, коли відбувся розподіл. Але, знову, я можу гарантувати, що це буде яскраво, це буде смішно, це буде дуже весело, динамічно, танцювально, музично, вокально і знову ж з народним гумором. Тому що майже кожен, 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 кожен з дитинства пам'ятає назву «Кайдашева сім'я». Але мало хто пам'ятає всі нюанси. Те, що там все-таки, ну, трішечки біда. Біда, не мириться свекруха з невісткою, сім'ї розпадаються, чуть не вбили ту бідну жіночку, ну, ну, біда, розводить шлюби. Що ми зробили? Ми залишили все цікаве, викинули все негативне, це дуже просто говорю, і Дали трішечки більше соусу гумору, через сміх сприйняття. І коли глядач буде виходити саме з нашої кайдашевої сім'ї, він буде виходити з посмішкою на обличчі і щасливий, і буде говорити: Боже, як добре, що все-таки в мене в родині всі дружно живуть. От, оце завдання, яке ми ставимо перед собою. Тому я запрошую, запрошую всіх а, завітати, тому що таку кайдашеву сім'ю ви іще й не читали і явно ніде не бачили.
Тобто перечитувати нічого не потрібно перед вашою виставою, люди прийдуть і
Ну, отут я поправлю. Театральне мистецтво – це інтелігентне мистецтво для підготовленого глядача. Тому, навпаки, треба прочитати, а потім прийти і дивуватися. А я не думав, що цю роль можна було так зіграти. А я в собі в голові придумав, взагалі це по-іншому буде, а тут так вирішили. І тоді навіть оце саме порівняння того, то що ми в театр ходимо не за сюжетом. Сюжет ми можемо прочитати вдома в книжці. А в театрі ми ходимо за рішенням, за емоціями, за справжніми почуттями. Та тоді, коли він бере кохану свою та обнімає, та за е, харизму е, цей, до серця прижимає, то це ж плакать хочеться.
ну, там більше будуть посміхатися і від...
Не плакати від щастя, від щастя, від щастя, від задоволення, від натхнення.
Угу. Як я рада за вас, за всіх, що у вас є така чудова можливість реалізовувати себе як акторів і дарувати радість, дарувати ось ці сльози радості вашому глядачу.
Так, насамперед хочемо подякувати компанії Ferrexpo, що, незважаючи на ті труднощі, які ми проходимо всі разом, ми маємо змогу виступати та дарувати радість глядачеві.
Дякую.
Да. Дякуємо.
І взагалі, ну як підводячи підсумок, театральне мистецтво, воно синтетичне, воно складається з багато складових. І це не тільки ті учасники, а навіть глядач. Ну, це все енергія, коли ті виходять на сцену, ті приходять в зал дивитися. І коли м- складається щось прекрасне, то авторами цього прекрасного є дуже-дуже-дуже багато людей. І тут, якщо починати дякувати, то починаючи від керівництва, а, усіх закладів, які ми, де ми зараз репетируємо, де ми будемо виступати, хто нас приймає, хто годує, хто, хто на ручках носить, і хто, це, це, ну, правда, це така, така кількість людей, що це просто а, поіменно називати кожного, <laughs> ну, ти явно когось образиш і забудеш.
Да, да, так. Да.
Тому просто велике людяне дякую від театру «Ferrotale» усім, хто до нас не байдужий.
І дякуємо вам за те, що ви, за те, що ви робите, і за те, що у нас є можливість споглядати вашу творчість.
Да, нам дякуємо.
Дякую.
Нам, до речі, дуже допоміг Дмитро Геннадійович. Нам, у нас є тепер сцена, де ми можемо репетирувати, да, тому дуже щиро дякуємо за те, що нам допомогла міська влада.
Репетирувати.
А що ви маєте на увазі? Розкажіть детальніше.
А в нас, да, нам, нам виділили актовий зал другої школи. Тепер, да, у нас, можна сказати, повноцінна сцена, на якій нам дуже зручно.
А до того ви де репетиції ваші проводили?
Ми їх проводили навіть під відкритим небом, було у нас таке.
А зараз у вас як свій штаб є, так?
Трошечки є, да, за що прям сердечко.
Дякую.